Що краще, кремація чи поховання? В дохристиянській традиції слов'ян найпоширенішим обрядом було спалювання тіл. Після спалювання останки поміщали в горщик або просто насипали в підготовлену яму, а над місцем поховання насипали курган. Курган – це не могила, а портал місця сили, з якого душа могла повертатись як дух-покровитель. Вогонь для слов'ян – це священна стихія очищення. Тіло очищувалося від земної скверни, а душа легше від'єднувалася від яві, матеріального світу живих, який відкривався шлях до наві, потойбічного світу духів і тіней. Далі, залежно від життя, душа могла залишатися у наві, як дух предків, і допомагати роду, а якщо не виконала свого завдання в яві, то могла шляхом реінкарнації втілитися знову, або піти у праввищий світ богів духовної істини та законів, як винагорода за доброчесне життя. Поховання ж в землю завжди практикували юдеї, тому ця традиція вплинула на раннє християнство, яке вчить, що тіло людини – творіння Боже, і що в страшний суд всі неживі воскреснуть, не лише духовно, а й тілесно. Після життя душа відокремлюється від фізичного тіла і перші три дні перебуває на землі, прощаючись із близькими. На дев'ятий день відбувається перше поминання покійного. Душа підноситься до Бога на перший частковий суд. Після сорока днів відбувається другий частковий суд, після якого душі грішників перебувають у передчутті вічних мук, а душі праведних перебувають у відчутті вічної радості в Царстві Небесному. Це тимчасовий стан в очікуванні страшного суду, коли воскреснуть всі покійники і буде вирішена доля кожного на Царство Небесне або вічні муки в пеклі. Християни не вірять в реінкарнацію, тому вони не можуть переродитись. Кожного року на другий тиждень після Великодня вони йдуть на кладовище, щоб вшанувати покійних родичів. Проводячи поминальні обряди, віруючі встановлюють духовний зв'язок з духами родичів. Езотерики вважають, що через такий зв'язок утримується не тільки душа померлого, але й відбувається вплив на родичів, які приходять на кладовище, моляться, згадують покійних і тим самим підживлюють енергетичну систему релігійного егрегора. Також деякі езотерики вважають, що утримання душі біля тіла, особливо якщо тіло не спалене, це спосіб пов'язати душу з матеріальним світом, іноді навіть не даючи їй повністю піти. Від себе ще хочу нагадати, як по всьому Радянському Союзу зносили всі старовинні кладовища, а на їхньому місці будували будинки культури, школи і дитячі садочки. Тож вибір релігії і як наслідок способу поховання залишається тільки за вами.